Ще один крок до заборони ейджизму і сексизму в Україні. Уряд розробив порядок сплати штрафу за те, що роботодавці і рекламодавці пишуть в оголошеннях про роботу необхідні для їхніх працівників вік та стать. Ще двадцять шість років тому країна ухвалила закон, який забороняє дискримінацію за віком, статтю, кольором шкіри або за політичними і релігійними переконаннями. Лише на початку цього року за такі дискримінації з'явився штраф – шістдесят п'ять тисяч гривень. Що означає нинішній крок урядовців і яка взагалі в Україні ситуація з ейджизмом? Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан розкаже.
Для мене це був шок, я, що я таке взагалі почула, що взагалі таке буває.
Тетяні Бойко тридцять вісім, і її вперше в житті назвали старою.
Мені ще сорока немає, і ну, для мене це було дивно. Ну да, мені аж плакати хотілося, що там уже скривати.
Кілька місяців тому Тетяна втекла з окупованого Енергодара, оселилася під Києвом у сестри і почала шукати роботу. Усе життя працювала в торгівлі, тож написала резюме і розпочала пошуки на сайті з оголошеннями про працю.
Побачила об'яву, що требується інтернет-магазин, требується директор. Тобто мій досвід і мої знання, ну, мені давали таку змогу, щоб я пішла туди. Але коли я направила резюме ейч ар, або я не знаю, кому там, чий номер був вказаний, мені сказали, що до тридцяти трьох років тільки вони приймають.
Ейджизм, сексизм, дискримінація за кольором шкіри, за політичними або релігійними переконаннями – все це в Україні заборонено з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Саме тоді з'явився закон про дискримінацію, але впроваджувати його влада взялася лише за двадцять шість років, цього січня. А саме за ейджизм і сексизм призначила штраф у шістдесят п'ять тисяч гривень. Минуло ще півроку, і ось тільки тепер уряд затвердив порядок сплати цього штрафу.
Так, і бачите, тут ми можемо бачити, що це порядок накладення цих штрафів. Знаючи про те, що такі штрафи існують, роботодавці будуть, як рекламодавці, коригувати свою поведінку, коригувати свої е, вакансії, їхній зміст.
Але з огляду на оголошення на сайтах з пошуку роботи, роботодавці про штрафи ще не знають. Найчастіші запити на працівників до тридцяти. Є випадки, де роботодавець ніби заграє з пошуковцем праці. Наприклад, вимагає, щоб на його вакансію відповідали тільки молоді хлопці, бо дівчата, пише, їм не дають зосередитись. Виходить, що ви порушили двічі і сексизм, і ейджизм.
Я зрозуміла.
Якщо ж таким роботодавцям зателефонувати, вони пояснюють, шукають робітників не вперше, отже, з багаторічного досвіду самі знають, хто їм потрібен.
тридцать плюс, которые приходят на любую подобную вакансию, любую другую работу. Их сложно обучать, их сложнее обучать, их сложнее перенастроить. То есть человек, сформировавшийся уже личность. И с этими людьми лично мне сложнее работать. Поэтому я рассматриваю до тридцати лет.
Деякі не приховують, закон про дискримінацію їм не подобається, і вони будуть усіляко обходити його норми.
Ну, это ужасно. Это просто ужасно.
Здесь, значит, будем обыгрывать по-другому, там, до П- Молодой человек без седины. Но если у меня есть формат работы, где мне необходима э, молодая свежая кровь, горящие глаза, зачем мне лишние пятьдесят собеседований, э, тратить свое время? То, что это возможно неправильно, да, это возможно неправильно.
Ви не хочете працювати з молодими чи досвідченими працівниками, та ви просто не вмієте з ними працювати. І тут мова якраз іде про зрілість самого керівника.
Максим Пилипенко – піар-директор сайту з пошуку роботи, і йому навпаки закон про дискримінацію дуже подобається.
До повномасштабного вторгнення то найчастішою скаргою на вакансію було саме вік і стать.
Максим каже, роботодавцям слід навчитися працювати з робітниками будь-якого віку, адже ринок праці нині змінюється у всьому світі.
Аналітику, яка є у Всесвітньої організації охорони здоров'я стосовно людей понад шістдесят років, за прогнозами до двадцять п'ятого року їх кількість у країнах, що розвиваються, зросте у вісім разів, а до дві тисячі п'ятдесятого року два мільярди людей будуть у віці понад шістдесят років.
Щоб стягувати штрафи, уряд має затвердити ще одну постанову про порядок накладання штрафів. Але і цього недостатньо, щоб закон про дискримінацію став справжнім законом. Сама дискримінація як явище має стати немодною, каже експертка ринку праці Тетяна Пашкіна. Це так само, як з українською мовою. Якщо ще на початку року російська в українському суспільстві була нормою, нині ж вона мова ворожнечі, і дедалі більше людей переходять на українську.
Коли ми їх хоча б на рівні поведінки почнемо застосовувати регулярно, і це буде безумовна модель поведінки, коли ти сам собі вже викреслюєш той вік автоматично, бо хтось там, нова секретарка тобі приносить на погодження, і такий: ой, а на що це? От тоді воно спрацює.
Коли ж це може статися? Одна з українських компаній, яка займається розміщенням оголошень і вакансій в інтернеті, розробила ось таке дослідження. Воно теж стосується української мови. Там дослідили, що в дві тисячі п'ятнадцятому році майже вісімдесят відсотків українців розміщували оголошення і резюме російською, і лише п'ятнадцять відсотків українською. Нині ж ситуація кардинально змінилася. Майже сімдесят відсотків оголошень українською. Тож експерти і аналітики не відкидають, що з питанням дискримінації буде так само і менше, ніж за десятиліття українське суспільство відмовиться від указування статі і віку в оголошеннях. Мар'яна Бухан, Володимир Черенков, Тимофій Кощій, Олексій Жиленко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.